Добрий день. Мене звати Віктор. Живу тут в Калуші. З 12 років займаюся спортивними голубами. Так вийшло, що вони мене, як то кажуть, влізли мені в серце, я ними захопився. І відтоді, коли перший раз взяв в руки голуба, і от займаюся тільки от голубами. Свого часу як вийшло, що мав хлопців знайомих, які займалися голубами. Вони мені показали голуба, дали в руки, я потримав. Мені сподобалося. Потім там вже почав шукати таких товаришів, які дійсно займаються голубами. Почув, що є такий спорт по Калуші, голуб'ятні, знайомився. Вони мені показували свої голуби, як вони їх тримають. Потім я навчався в Ужгороді в університеті, там теж знайшов любителів таких. Багато дуже цікаво почерпнув і науки голубиної від них. Вони там, Ужгород, там прикордонне місто, і от вони там часто в Угорщину виїжджали, там теж мали своїх знайомих голубівників, обмінювалися досвідом, і от вони мені передали. І от я їм дуже вдячний, що іменно базу я отримав там в Ужгороді, і голуби вони мені дали, щось подарували, щось я придбав у них. І відтоді так от приїхав з тими голубами я після навчання в Калуш. І тоді мені колега, теж мій такий Качанський Михайло Прокопович, подарив свою стару голуб'ятню. І я голуб'ятня на чотирьох ножках, така невеличка, 1,90 м на 1,60 м. І там я тримав свої перші голуби тут в Калуші. І тут в Калуші почалися мої перші змагання, перші програші, перші виграші. На момент вона вже на селекції, а в свій час, особливо 2 роки назад, ну і минулого року, вона якраз з марафонів ми давали Божедарівки. Чіп такі, чіпи мають голуби електронні, то що я казав. А так, вона така трошки з характером, нервова голубочка це, що якраз їй допомагало характер першою прилітати з марафонських дистанцій. Когось піти, а кожна людина може з різними намірами підійти, і, наприклад, привабити того голуба, голуб сяде, та й зловили, забрали, і все. А так вони мене знають. Я стараюся кожного дня, кожного разу ходити в одному тому самому одязі. У мене такий робочий халат є спецовочний. От я в ньому приходжу, стараюся його не міняти, вони його знають, впізнають, і деколи я як іду, вони от на податковій сидять, Вечором я з роботи йду, йду годувати, то вони всі злітають і мені назустріч летять, туди прямо підлітають над головою, пролітають. Я вже знаю, що вони вже їсти хочуть і все. От. Молоденькі, бачите, вони трошки менші, родяться маленькі, такі, як перепелине яєчко голуби мають. А потім от молоденький росте, росте, оцьому молоденькому вже десь днів 5-6 вже є, то скоро треба буде вже закульцювати його. В такому віці, поки лапка маленька і колечко надягається на лапку, і все, і потім лапка виростає, і кольцо вже стає його незйомним вже все. Миролюбиві, другі драчливі, такі є боягузливі голуби, нервові, ну всякі, коротше, такі, немає різниці. І в поведінці голубів, що в людей, що в голубів, практично все одинаково. Є такі любителі, що на око дивляться. І от вони там по оку визначають, чи голуб добрий, чи добрий літун, чи добрий селекційний голуб. Так дивлюся, щоб просто око красиве, яскраве було, чисте, щоб зіниця ока така іграюча була. Бажано, щоб вона така маленька, якщо на сонце наведе, щоб маленька звужувалася. Таке, як ми кажемо, робоче око, щоб було. Тому що від нього щось і в орієнтації теж залежить голубів. Підлітки. Кажу, що ми зараз будемо змагатися.
Таке.
Гарна, приваблива. Ну то, так, головне, що міцна.
Головне, що міцна.
І все таке.
Отаке. І от так воно в мене, і все пішло. Потім все ж таки вже час диктував свої умови. Я вже бачив, що в тій голуб'ятні тою кількістю голубів конкурувати достойно не вийшло, тому що колеги і суперники мої будували більш сучасні голуб'ятні, такі, які кращі і комфортні умови для голубів створювали, і голуби показували ліпші результати. І тоді я вже поступово за декілька років прийшов до думки, що мені треба голуб'ятню трошки поміняти. І ту стару я демонтував голуб'ятню, і на місці старої от збудував цю голуб'ятню, яка зараз у мене є.
Мгм. Ага.
Ну і цій голуб'ятні вже 10 років.
Окей.
Стара голуб'ятня була, в ній я, кажу, змагався, і поступово з часом, там рік за роком, я дійшов до думки, що мені треба кращу голуб'ятню будувати, щоб голуби кращі результати показували, щоб вони могли на рівні або й краще конкурувати з моїми суперниками тут в Калуші, Івано-Франківську, Долині, Жидачеві, ми ще Жидачівським регіоном змагалися, там теж дуже потужний клуб, досить потужний клуб, такий, я рахую, що по Україні один з найсильніших клубів.
Мгм. Це був чи є зараз цей клуб?
Ні, він є зараз, так далі, все, лише то, що ми вже з ними розійшлися, колись ми разом з ними разом випускали, разом змагалися, на один, як то кажуть, залік, то все йшло. А тепер ми вже так об'єдналися більше Івано-Франківська область, яка включає Долина, Калуш, колись Болехів ще з нами був, Івано-Франківськ, Надвірна, Коломия, Городенко, Снятин. Оце наше таке ядро.
Мгм.
І ми маємо таку свою спільну машину, спеціально обладнана така клітка, яка поміщає всі наші голуби, яка вона везе там в комфортних умовах, там і поїться, і годуються в тих клітках голуби. Вона везе на місце старту, куди там треба по графіку, і одночасно ті голуби вилітають на місце. І от вони, кожен голуб летить додому. І от чий скоріше прилітає, той відповідно тоді вже і має радість. В першу чергу цей спорт, він не приносить так матеріальне задоволення, тому що то саме-саме, напевно, останнє для нас. В першу чергу то у нас в душі змагання спорт ніби, от реалізувати чи себе через голуби, чи от доказати там іншим, що все ж таки він кращий голубівник, має кращі голуби, краще коло них обходиться, і вони показують кращі результати. Ну, я думаю, що кожного такого, який ставить перед собою, ну, змагання ж вони для того і є, щоб вигравати. Бо якщо не хочеш вигравати, нащо ті змагання? Кожен також у нас от є такий рейтинг. Якщо ти там набираєш таку кількість балів в певній категорії, голуби у нас змагаються там в різних категоріях, там спринтерські дистанції від 100 до 400 кілометрів, потім середні дистанції, це від 300 там, до 600, так я умовно так в точності не входжу. Дальні дистанції від 500 і далі кілометрів, і марафонські там, від 700 і вище. Ну і є там супер-екстрім марафон, то починаючи від 900 кілометрів і далі голуби випускаються, і от ті голуби з 900 плюс кілометрів летять тако. Ну, є випадки такі, якщо попутний вітер сприятливий, то голуби ранком, як випускаються, там пів п'ята, п'ята, Є такі випадки, якщо не в нас, то і за кордоном, що голуб перший день, наприклад, там 9-10 вечора прилітає додому. Найбільша радість для нас — це от іменно коли всі мої зусилля, там, розумові здібності і так далі, вложені в голуба, реалізувалися в його там чемпіонському місці. Таке що. Ну, такої змагання ми влаштовуємо щороку. У нас вони так розділені на два етапи. Змагання дорослих голубів віком 1 рік і старше, і молоді голуби, от такі, як зараз цього року виведені, і от вони змагаються, молоді голубині. Ну і в чому полягають змагання? От цього року ми зробили 12 випусків голубів. Інші клуби, які там мають більше учасників, відповідно більше коштів, мають можливість наняти машину більше і далі десь там ті відвести голуби, вони мають трошки кращі умови і більше змагань. А ми, наша область не налічує так багато учасників, щоб нам вистачало зробити таку кількість змагань, як інші, такі більші клуби. Змагання. От є 12 випусків, ми зробили цього року. Перший випуск – це Підволочиськ, Тернопільська область, 140 кілометрів до Калуша сюди до нас голуби летять. До Снятина, там Івано-Франківська, відповідно, трошки ближче. Там, наприклад, Снятин то може бути 90 кілометрів, Івано-Франківськ там 115 кілометрів, а до нас вже 140 кілометрів. Дистанції від 300 до 600, нам треба якраз 500 кілометрів там, ну, з хвостиком підходить. І категорія це від 500 кілометрів. І от у нас так виходить в Леляки 550 кілометрів було. От ми там випускали. Ну і потім разом з нашою Всеукраїнською федерацією, у нас є така, яка вже всі там в спілці, в цій федерації, всі клуби, які є в Україні. І вона там диктує нам правила, моду і так далі. Все. І от вона організувала нам ще три марафони. Три марафони – це свише 700 кілометрів. Це дві Божедарівки було, і от, третій марафон то Дніпро. То вже там 770 кілометрів. Людина радіє, що голуб прилетить там перший там, зі 100, там 200-300 кілометрів. Ніби. А для мене більше так, коли за 800 кілометрів, більше 800, більше 900. От там, наприклад, за кордоном в Європі саме такі престижні змагання є це випуск Барселони. А Барселона для них, там, для Західної Європи, це там від 900 до 1250-1300 кілометрів. І там випускають багато дуже країн, ну, вся Західна практично Європа. І от іменно ті голуби показують і в каталогах, а він там національний чемпіон, а він там якийсь там провінціальний чемпіон, а такий є сякий, і ніхто не скаже за того голуба, що голуб якийсь поганий. Ніби. А короткодистанційні, то вони правильно, він стабільний, швидкісний, прилітає, прилітає, а дати його трошки далі, а він вже не може прилетіти. А цей марафонський голуб, хай він буде запізнитися, бо він не має такої спритності, але прилетить пізніше, але він прилетить, а короткодистанційний не прилетить. Тренується так, в першу чергу, то у них генетично заложена орієнтація. Все, голуб Мама з татом його сотворили, він народився, виріс, все, в нього є здібності. І тому там є от у нас таке, що родини, лінії, всякі голубині, які якраз іменно які показують ліпші результати. А є голуби такі, що вроді би і на красу красивий голуб, але він щось з орієнтацією не прилітає. Ну і багато теж залежить від стану здоров'я. Якщо голуб здоровий фізично, в нього всі, як то кажуть, органи, чуття, все працює, він тоді кращу має орієнтацію. А якщо трошки ослаблений хворобою, особливо там є такі, що чи респіраторні хвороби і так далі, от доказано, що чомусь вони на здатність до орієнтації впливають, ну, в негативному плані ніби. І голуби дуже, якщо людина має проблеми з цими хворобами, то дуже великі втрати. Що можна так от 100 голубів молоденьких вивезти, а можна половину і більше загубити, і голубів немає ніби. Отаке, що то дуже так все складно, треба за всім слідкувати. Здоров'я голубів, як вони харчуються, як вони відпочивають, всякі ті моціони, купання, тренування. Тренування там вже ж теж так виходить, що молоденькі от вивелися, от такі як зараз у нас, і там вивозиш їх на 5, 10 кілометрів, 15, там 30, 70, 80, і потім вже починаються змагання. 140, 200, там 240, так нас цього року, 380 буде цього року. Ну і плануємо так Умань зробити останній льот 410 кілометрів. От ті молоді, як прилетять, то вже так можна сказати, що вже відібрані голуби якісно, і можна від них сподіватися на наступний рік, що вони щось та й підсилять команду. Все, а потім ми там ходимо, є такі спеціальні годинники, ми там фіксуємо час прильоту. Є різні такі от механічні, що голуби такі спеціальні контрольки з'ємні ставляться з номерками, ми там в контрольно-заявочних відомостях фіксуємо, що номер голуба, тому що кожен голуб має свій номер. Такі маленькі, коли голуб'ятко маленьке, ми йому надіваємо колечко родове, як називається, і там є рік народження, країна, Україна, серійний номер його. І от там контрольна заявочна відомість, вона там включає ніби оцей номер голуба, і ми напроти ставимо номер контрольки. І отак от собі записуємо, голуб прилітає, потім згідно тих показів того механічного годинника, ми вже там записуємо, в якій годині цей голуб прилітає. А є електронні системи, спеціальні такі є чіпи, вже розроблені, сучасні. На лапку ставиться годинник електронний, і на цей годинник електронний програмуються ці чіпи. А чіп то там показує зразу, який голуб, номер, рік народження і так далі. І от коли голуб, із якого змагання голуб прилітає, і чітко показує, голуб такий-то, в такій-то годині, з такого-то змагання прилетів. І все, і саме він такий простіший, удобний, та електронна система. Приходиш, роздруковуєш приліт голуба, і все, і потім даєш там тому комп'ютерщику, він нам все теж підраховує. Він там все рахує чітко, і потім програма рахує, федерація тут склала ту програму, і ми вже потім дивимося на листі, там, Кого який голуб прилетів, і там вже. Змагання в мене так було, я ще тут голуби не тримав, студентом вчився, а мої батьки мали дачу в Зеленому Ярі, там така хатинка невеличка, і я на стриху завів голуби, бо дуже голуби хочеться, голуби люблю, їх треба десь хоч їх десь завести. І от я завів там на стриху на дачі в Зеленому Ярі, і там ті голуби тримав. Закарпаття перші там партії голубів завозив, тримав. Ну і вже звідти я вирішив вже в тому Зеленому Ярі змагатися. А то ж який фанатизм треба було мати, щоб, виходить, от з татом на машині приїхали, а то ще час 90-ті роки, там 94-й, 3-й роки, там які мобілки, нічого такого не було. А колись тако, згідно правил, такі там правила було, що от голуб прилітає, це контрольне накладне кольцо знімаєш, і можна було по телефону доповідати, що голуб прилетів в мене з такого змагання. І в якій годині ти по телефону дозвонився, то така година і рахувалася прильотом цього голуба зі змагання. І от я так, голуб прилетів, я ловлю, на жигульці ті лечу по кам'янистій дорозі, горбатій, ямистій, до сусіда в село, там, бо в нього тільки в селі один єдиний телефон стаціонарний. Я його попросив, сказав, що там віддячуся, все, я їм там надоїдаю, літаю, дзвоню, доповідаю, що в мене голуб прилетів і так далі, то все. Ну, але потім воно вже надоїло. Навчання я закінчив і тоді приїхав сюди, ну, додому. І вже тоді почав роздумовувати над тим, як тут в Калуші, щоб вже тут голуби під боком були, щоб я побільше їм часу приділяв і щось та й з ними добився. І тоді вже так моя почалася кар'єра тут змагань в Калуші. Все, була маленька голуб'ятня, мав я результати, досить пристойний результат. А потім вже прийшлося розбудовуватися, щоб мати і більшу кількість голубів, і комфортніші умови для голубів, і, відповідно, кращі і вищі результати на змаганнях. І так воно і сталося. І було також, що особливо, кажу, так як я казав, що мої основна коронка – то марафонські дистанції, свише 700 кілометрів. Я все роблю для того і хочу мати іменно такі голуби, які на таких дистанціях показують результати. А там вже короткі, це я вже так для хлопців, для тих, хто любить короткі дистанції, голуби даю, щоб залік був, щоб ми виконували умови всіх правил нашої Української Федерації, ну і взагалі Міжнародної федерації, бо ми літаємо згідно правил Міжнародної федерації. То я кажу, до любого з нас людина та, яка хоче і бачить, що от голуби займаються, а ми тут по Калуші і району один одного всі дуже добре знаємо, та й підходить, що хоче. І все, і на якісь там найближчі збори, які ми проводимо, ну ми так буває, так, що 3-4 рази на рік збираємося, щоб щось таке офіційно там рішити під протокол і так далі, то, будь ласка, прийде, ми познайомимося, людина скаже, що б вона би хотіла в нашому клубі. Ну, я думаю, що просто давати голуби на змагання, з нами спілкуватися, бути в клубі, і ми приймаємо.
Просто приходить, основна задача — мати голуби, принести ті голуби, ну і там, відповідно, якийсь годинник мати, або механічний, або електронний, тому що без того вже по телефону якомусь такому там позвонити вже не проходить. Мусить бути така. В клубі десь так близько 14 людей на даний момент, які беруть участь у змаганнях. А в колишні часи то було і 29 людей. А зараз якийсь такий час підійшов, що просто вже люди якось не ті проблеми мають, особливо з початку війни, то просто вже такі лишилися і тим займаються іменно такі фанатики своєї справи. Клуб, от Калуський клуб називається «Еліта». Ми так свій час його в 95-му році як реєстрували як юридичну особу, то ми його і назвали «Еліта». Жидачів «Фаворит» називається, Долинський клуб, там «Крила Карпат». Для того, щоб успішно виступати, то, на мою думку, то якщо в командному заліку, то би добре велику кількість голубів тримати. Там, наприклад, чим більше, тим згідно тих правил, які є, ну, хоча я їх рахую несправедливими, такі, що то тоді треба мати багато. Як ми кажемо, масу, масу треба мати. А щоб в категоріях вигравати, в індивідуальних видах, то тоді треба краще мати меншу кількість голубів, краще їм приділяти уваги, краще їх обслуговувати, і тоді ці голуби якісні, вони тоді і кращі результати покажуть, такі, що якраз дозволять десь там в національну колекцію попасти, щоб вже всі бачили там на всіх сайтах, що от такі-то, такі-то, там на такому-то місці голуб там. У любого з нас, учасників, кожен, кого він там вибере, і не обов'язково там купляти, тому що можна і подарувати, там, лиш би зараз в теперішній час, лиш би там людина тими голубами займалася, так, аби його заохотити, щоб він дійсно побачив, що він може вигравати, то можна вже йому і подарувати, лиш би людину спочатку підтримати, підштовхнути, і хай там далі вже він собі сам вибирає, що він хоче, в кого хоче, чи купляти, чи якось інакшими шляхами, то вже таке. Тримаю десь близько 80 штук голубів, тож вивів там під 50 молоденьких, для того так, щоб якісно їх відібрати, хай буде там лишиться, їх не знаю, там 20, може 15, але іменно таких, які пройшли всі змагання від 100 кілометрів там до 430 Умань, якщо будемо робити ніби. Ну, це вже буде дійсно такі вже досвідчені, надійні голуби. Ну і плюс старі голуби, які відлітали ці змагання, я їх трошки там відберу, гірші, ліпші лишу. Ну і є селекційні голуби, там певна група, там 15 штук, які в минулому колись вони себе дуже добре показали, і я вже тепер їх тримаю суто на виводки, щоб вивести від них подібних на них вже голубів, а може навіть і ліпше вийде, я би того хотів. Хоча, кажу, там таке всяке буває, можна і гірші, а можна і ліпші. Ну, по крайній мірі, правило таке: від ліпших получиш ліпше, від гіршого ліпшого не получиш. Ні. Отаке є. А для починаючих, які хочуть, а може там вагаються прийти до нас в клуб, я скажу, що приходьте до нас, ми вас чекаємо, ми вам чим зможемо допоможемо, підтримуємо вас. Тому що чим більше учасників, тим цікавіші змагання. І все ж таки віриться, що ті люди, які прийдуть в клуб, вони щось нове до нас принесуть, нові ідеї.
нові враження. Я думаю, що і чемпіонами можуть стати спокійно, якщо вони того захочуть і будуть все для того робити. Так що, будь ласка, приходьте, підтримайте нас і побачите, що спорт цей голубиний прекрасний.
Старт відбувся 5:15. Як бачите, якраз сонечко вийшло. Почало виходити. Погода гарна. Ну, що буде прильот сьогодні гарний. Старт 5:15.